Особливий настрій панував у Сніжках ще зранку. І не дивно, бо День села – це родинне свято. Свято великої, доброї, щирої, славної своїми людьми сільської родини. Тож із задоволенням поспішали мешканці Сніжок до сільського будинку культури. Приїхав до сніжківчан народний депутат України Віталій Гудзенко, якого зі щирими привітаннями зустрічав сільський голова Олександр Гринюк.
Я дуже вдячний, і тому що вас і громада підтримувала, я особисто за те, що ви були там і захищали інтереси села, селян.
Дякую, я вам дякую за підтримку.
В залі будинку культури ніде було яблуку впасти. На свято прийшли від малого до літнього. Вітали всіх зі сцени ведучі Олена Деруга та Тетяна Шкляренко.
Оці степи, це небо, ці ліси – усе так гарно, чисто, незрадливо, усе як є, дороги, явори, усе моє, все зветься Україна.
Не спіть, не дрімайте, спішіть, поспішайте, всією сім'єю, всією ріднею до нас завітайте, на музики троїсти, на танці вогнисті, на свято врочисте.
А далі полинула пісня про славний рід український, трударів з діда-прадіда.
На нашій Україні і небо голубіше, на нашій Україні і сонце на тепло, на нашій Україні дівчата наймиліші, на нашій Україні і пісня на добро.
Урочистості відкрили звуки гімну України. Тримаючи руку на серці, кожен з присутніх з гордістю за свою державу вшановував її символи. Традиційно поклали квіти до обеліска мужнім захисникам вітчизни. Право покласти квіти надали учням школи. Говорили тут і про події в країні, які тривожать душу і серце кожного українця. Дякували батькам Ользі і Федору Федчукам та Інні і Вадиму Кононюкам за синів Олега та Юрія, які виконують свій громадянський обов'язок в зоні проведення антитерористичної операції на сході країни, і вручили квіти та подарунки. Продовжили цю тему школярі, виконали хлопці пісню «Воїни добра».
Воины света, воины добра, охраняют лето, бьются до утра. Воины добра, воины света, Растафарай, бьются до рассвета.
Далі хвилиною мовчання вшанували світлу пам'ять загиблих. Окрім Дня села, це було і храмове свято, з яким привітав настоятель храму архістратига Михаїла священник Володимир. Зичив отець миру, добра, віри та дякував всім, хто допомагає храму, не стоїть осторонь життя духовного.
Подякувати людям, які і силою, свої, своїми молитвою піддержують нас. Подякувати насамперед Лабіжу Віктора Миколайовича за активну участь, Глиняного Леоніда Петровича, Болдовського Володимира Степановича, всіх жителів села. Тому що якщо разом підійти до справи, можна дуже багато. Я хочу подякувати і Олександру Петровичу за те, що він підтримує всі розпочинання. Хочу побажати всім здоров'я і єдності, бо зараз в наш час без єдності багато труднощів не можна подолати.
А юні таланти подарували пісню «Вишенька-черешенька».
Вишенька, черешенька, ягідка смачна, видно, не тутешня, ти що йдеш одна. Вишенька, черешенька в ранньому саду, очі обережно, я поруч теж піду. Вишенька, черешенька, ягідка смачна, видно, не тутешня, ти що йдеш одна. Вишенька, черешенька в ранньому саду, очі обережно, я поруч теж піду.
Щедрим запашним короваєм, випеченим майстерними руками трудівниць села вітали на святі народного депутата Віталія Гудзенка.
Прийміть від хліборобів нашого села цей запашний коровай. Ми вболівали на найкращих перегонах за вас. Ми надіємося, що ви наше село не покинете і надалі. Е, В добру путь вам.
Віталій Іванович подякував за хліб-сіль та зазначив, що з дозволу сільчан від землі Сніжківської, Ставищенської, рідної землі передасть коровай нашим хлопцям на схід країни, щоб відчули турботу, підтримку, скуштували рідного хліба, зміцніли духом. Живими та здоровими чекаємо їх вдома, мовив народний обранець. Привітав Віталій Гудзенко з Днем села, храмовим святом і запевнив, що повсякчас захищатиме інтереси людей у Верховній Раді.
Мій обов'язок бути біля людей, знати їхні проблеми. Я з маленького села, трошки більше, як ви. Я знаю наші всі проблеми на низах. Дуже гарно знаю. Щоб наші села розвивалися, щоб не закривалися школи, щоб не закривалися лікарні, щоб не об'єднувалися райони, що хочуть зробити три райони на всю Київську область. Я думаю, ви всі мене з цим підтримаєте. Ще раз дякую вам за підтримку. Дай Бог здоров'я, ще раз дякую, але найголовніше – миру нашій рідній ненькій Україні. Дякую вам.
І як чемний гість приїхав Віталій Іванович на свято іменини села з подарунком. Відтепер всі свята, заходи, які проходитимуть в селі, будуть з професійним озвученням, бо подарував гість сучасну активну колонку з мікрофонами. Вітальну церемонію продовжив пошанований гість свята голова районної ради Віктор Паланський, який підкреслив, що День села – це гарна нагода підсумувати його здобутки, віддячити щирим словом людям і разом спланувати подальше життя сільської громади, яке обов'язково має крокувати вперед впевненою ходою, розвиватись і вдосконалюватись.
Я щиросердечно вітаю вас із святом вашим сьогоднішнім Днем села. Бажаю всім, звичайно, здоров'я, здоров'я міцного, бажаю вам витримки, витривалості, бажаю, щоб у вас все ладилось у сім'ях, щоб у вас були добрі відносини як між сусідами, так і в цілому у громадян села Сніжки.
А мовивши про патріотизм, дякував Віктор Михайлович батькам учасників А Т О та передав подяки райдержадміністрації і районної ради імені годинники їх синам Олегу Федоровичу Федчуку та Юрію Вадимовичу Кононюку. Хлібом сіллю вітали сільчани свого голову Олександра Гринюка, якого по праву рахують найкращим господарником села, і підкреслили, що такого голови немає в жодному селі. Звісно, цю довіру і повагу потрібно заслужити невпинною працею на благо громади, населеного пункту. Олександр Петрович саме такий очільник села.
Ви в нас дуже такий голова, я не знаю, такого, мабуть, ніде в районі нема. Дуже чуйна, добра людина. Я думаю, всі зі мною погодяться. Петрович, це наш Петрович, всі це знають і люблять його. Петрович, щастя вам, добрих років і здоров'ячка.
Як прожили цей рік, що зробили, озвучив голова, дякуючи людям праці, своїм односельцям і людям, які завжди є пошанованими гостями на будь-якому святі села, які не стоять осторонь його турбот, допомагають, підтримують і вирішують соціальні питання. За що сільський голова дякував та вручив почесні грамоти директору товариства «Інтерагроінвест» Віктору Дабіжі, керуючому агроному Павлу Кічі, директору ТОВ «Інтерагросервіс» Василю Міщенку, виконавчому директору агрофірми ТОВ «Інтерагросервіс» Миколі Шпаку. Микола Васильович привітав сільську громаду, вручив подарунок, призначений для місцевого ФАПу. Не залишився без фінансової підтримки і навчальний заклад.
Хочеться, звісно, як привітати всіх, всіх вас, побажати всім вам міцного здоров'я, миру, злагоди в ваших сім'ях. Як казав той, у нас все склалося, все хорошо. Сьогодні ми не Ми, казав, в важкі часи живемо, але потрібно нам, і казав Петрович, радіти, що ми сьогодні є на цій землі, і, і поважати тих, хто заходить, знаходиться там, казав, прикриває нас тут. Дякувати їм, що вони у нас є ці мужні герої.
Як завжди, щедрим на подарунки і подяки був директор ТОВ «Інтерагроінвест» Віктор Дабіжа, який фінансово підтримав ФАП та школу і відзначив подяками та грошовими преміями кращих працівників.
Що побажати цей прекрасний і гарний день всім жителям і всім пайовикам? Зрозуміло, що перш за все міцного здоров'я, оптимізму, щоб береглись, щоб патріотизм у нас постійний був і ті, дай Бог, ті патріоти, які воюють сьогодні, захищають нашу батьківщину, живими, здоровими повернулись додому, щоб діти росли, народжувалися, щоб дитячий сміх у кожних домівках був і всього самого-самого найкращого. Днем села!
Добре слово линуло зі сцени про жителів Сніжок. З вдячністю відгукувалися кожен про своїх сусідів, які завжди поряд і підтримають, розділять радість і горе, допоможуть. А як тепло і сердечно говорив сільський голова про господинь, в яких оселі справжня квіткова феєрія. Тож принагідно за естетичне оздоблення двору квітами і відзначив Олександр Петрович Олену Костянтинівну Поліщук та Ларису Вікторівну Максименко. Не одну годину поспіль зі сцени звучали пісні у виконанні місцевого хору та учнів, цікаві сценки життя сусідів, кумів, жарти, гумор, численні слова вдячності – все це було цього дня.
І хлібом, і цвітом, і прадідом, дідом, пахне рідне село, моє рідне село, і хлібом, і цвітом, і прадідом, дідом, гріє душу село, моє рідне село. А ми такі, ми такі кльові, а ми такі, баби фортові, якщо гулять, то аж до ранку, якщо кохать, то до останку. Секс бомби, уа, уа, секс бомби, землі трава, секс бомби, гримить село, секс бомби, усім на зло. Плету весняні квіти до вінка, і піду я назустріч своїй Така весела, гарна й молода, така вродлива, люди всі говорять. За вроду дякую батькам, за вдачу Богу і родині, і поцілунок шлю зіркам, що я живу на Україні.
Від цієї сільської громади подякував сільський голова учасникам художньої самодіяльності за цікаву, насичену талановитими виступами зустріч. І свої слова підкріпив невеличкою премією виконкому сільської ради, яку вручив творчому колективу будинку культури. На цьому свято не завершилось. Його кульмінацією став благодійний ярмарок, зібрані кошти з якого розділили між хлопцями, що служать в зоні проведення антитерористичної операції. Це ще одна чергова підтримка наших військовиків від жителів Сніжок. Село, яке має свою героїчну і трудову історію, береже славні традиції пращурів. Село трударів, співучих, гарних, гостинних людей.